Різні продукти.
Питання рівня: ти власник, в тебе є прибуток, або ти відсоток, акціонер, доля, і в тебе все чітко на мазі, всі базові потребності таблиці цієї закриті, і ти вже такий: я подумаю про щось більш довгострокове і цікаве, і буду розвивати власний бізнес.
Угу. Угу.
А коли ти звичайний affiliate-менеджер або аккаунт-менеджер,
Тобі пофіг.
Більше цікавлений в тому, що
Та-да, це абсолютно.
тому коли ти питаєш, типа, давайте будемо співпрацювати з Тіндером, Фейсбуком, там, Мета, все буде
працює зараз.
Ти така: чувак, отдохни.
серйозно, чітко. Я така згадую всю свою, ну, типа, увесь ринок, з ким я спілкуюся, всім байдуже.
Мені здається, це просто навіть більш бренд awareness.
Поки вони отримують регулярну зарплату.
Так, це правда. Це правда.
Катя права, для компанії зі сторони піару це круто сказати, я працюю з Тіндером, і він мені довіряє.
Це бренд awareness.
Угу.
Оце чисто для бренд awareness, для рівня в affiliate маркетингу, це прикольно.
Я більш скажу, на мою думку, перша мережа, яка закріпить ці стосунки з кимось рівня такого масштабного міжнародного системного бізнесу, фактично випереджає на 2-3 роки своїх конкурентів, якщо це правильно анонсувати відповідним чином. Так? Єдиний проблемний нюанс, що аудиторії, якій дійсно було б цікаво з цим працювати, реально по факту менше в десятки крат, ніж аудиторії, якій пофіг, що просувати, що рекламувати, на чому заробляти, поки це дає там в певній мірі простий і дохідний результат.
Угу. Допомогти там.
На жаль.
А у більшості сіток цієї компетенції немає, бо вони з цим не працюють.
Теж на жаль.
І, наприклад, керівник такий, типу, ну давайте будемо працювати з Тіндером. Але це потрібно перебудувати повністю компанію, додаткові знання, і це все знову складно.
Дуже.
Що?
Та, ти права абсолютно на 100%. І фактично це є проблемою і перепоною на шляху до цієї систематизації масштабування бізнесу. Типу, створити network, будучи всередині поточного реального світу афіліатки, і рухати його в сторону зовсім іншого сегменту ринку, якого не існує, бляха-муха, його ще культивувати треба створити. Це надмісія. Та. І навіщо ми її собі взяли, я, чесно, не можу так швидко відповісти. Це важка, але дуже цікава історія. Мені особисто це просто дуже цікаво. Мені набагато менш цікаво.
Ну, вот мы и приходим к тому, что это не ради денег.
Абсолютно точно ні.
Вот.
Абсолютно точно ні. Хоча я, коли вимірюю revenue Тіндеру річний і revenue всього разом взятого adult у, так як ви називаєте, або скамного дейтосу, ну, друзі, це небо і земля.
Но разница в том, что тут мы себе в карман кладем, а там.
Ні, я маю на увазі, що може, це не настільки ідіотська ідея і думка, що можна витратити 3 або 5 років, намагаючись завоювати, затягнути сюди Тіндер або умовний Тіндер, і потім на ньому заробити нормальні профіти, які компенсують всі втрачені можливості рекламування adult.
Але не факт.
Але не факт, та, це ризик, підприємницький звичайний ризик.
Сітка може стільки не вижити.
Та це дуже великий ризик.
Може.
Ні, ну ми виживемо, ми такі живучі падлюки. У нас акула на борту.
Тому що паралельно з цим буде ще багато чого, на чому можна виїжджати.
Так. Да.
Мені здається, що це просто надто трудозатратно і стільки років класти на це, якщо є більш сезонні штуки і таке інше, да, коли ти можеш команду направляти, тому що ця історія — це не факт, що вигорить.
Легкі шляхи, да?
А якісь сезонні штуки, типу, оп, тут нутра CBD, поїхали, а тут поїхали.
Да.
І
Ковід.
Тут ще питання, хто наскільки боїться, та? Є ж історія про легальну сторону медалі цієї, є історія про відповідальність за всі ці дії теж. І ми це зараз бачимо кожен день все частіше і детальніше. І на поточний момент нетворкам не так вже й відкрито дозволено займатися тим, чим займаються.
Та.
Саме тому такі компанії, як, наприклад, деякі з присутніх роблять якісь там маніпуляції, структуризації, це стає в певний момент часу майже основною частиною бізнес-задач. Типу, ти б мав займатися ключовим своїм бізнесом, тобто афілієт-маркетингом, а займаєшся по факту структуруванням доходів, податковим структуруванням і так далі. І в цей момент часу, ну, я б задумався, типу, блін, а точно я в правильну взагалі сторону рухаюсь? Це точно мій бізнес, що я половину свого CEO-шного часу, наприклад, маю витрачати на те, щоб подумати, як мене не схоплять за жопу. І або мою команду, або моїх співробітників. Це теж така штука, знаєш. І в цьому сенсі мені б особисто було б цікавіше, щоб мої співробітники займалися просуванням там Тіндеру або адекватного системного існуючого білого, прозорого, можливо, навіть IPO-шного бізнесу. Замість <laughs> занадто, да, відмотаємо. Просто білого нормального бізнесу.